Всім привіт, з вами як завжди я, Sobakevich_UA, а сьогодні я вам розповім, як зустріти SALLY у Doors Roblox. Для цього вам потрібно зайти у модифікатори готелю, вибрати Custom Seed і ввести ось такий код. Після чого ви запускаєтеся у ліфт, купуєте щось, наприклад, відмички або ліхтарик, щось не потрібне вам, що коштує не дуже дорого і що, ну, в принципі, вам не потрібно. Для першої зустрічі з SALLY, щоб вона у вас цей предмет могла взяти. Ну, якщо ви не хочете давати, то просто можете від неї втекти. Після того, як ви відкрили перші двері, ви тут лутаєтесь ящички, і ось воно, Window або SALLY. Ось вона випрыгнула і біжить. Оп, мене бахнуло і забрали мої відмички. Ах ти ж паразит. Блін, забрала мої відмички. Ля ти. Ну, ви за це, на жаль, ачівку не отримаєте, але ви можете отримати ачівку за те, що ви її розп'яте. Всім дякую за перегляд, став лайк, якщо цей відос допоміг хоч трохи. Всім пока.